Редакція.
Ми тут розбираємо наші курені, да.
Курені? А що з ними буде?
А що з ним буде? Будуть укріпляти берег, ми потім лучше, а бачите, що які розвалини, як після землетрусу.
Скажіть, будь ласка, а ось майно вернуть, яке тут демонтують, розбудовують?
Ну, каже, демонтують своє майно, забирає сам.
Кожен забирає сам. А хто не встигне?
Значить, <laughs> піде на благо общества.
А скажіть, попереджували, що будуть зносити курені, так?
Да.
А коли?
Ну, це ж з весни попереджували.
А ділянки землі якісь виділять вам для нових?
Обіцяють.
А де?
Ну, тому же, в цьому місці.
Тут?
Да.
Тут, так? Да. А що з місцевими? Що тут буде?
Ну, от це говорили, що завалять і поставлять легкого типу тут контору.
Ага, а з куренями що буде на вулиці?
А курені ті остаються по ті вторі ворота. А ту часть сносять в сторону Радужну.
Ага, а що замість цього буде? Строїть щось буде?
Горисполком буде укріпляти берегоукріплення, сказали. Там 60 соток землі, лиш скільки там.
А що з людьми? Їх переселили, чи їм дадуть можливість потім відбудувати курені?
Ну, обіцяють, що дадуть назад.
Що кажуть, коли будуть зносити, коли будуть потім відбудовувати, чи ніякої інформації?
Не знаем, видим, что сносят, а и мы забираем вещи, и переезжаем.
Редакція.